Все на тобі, ка. Віддав, типа, йому паспорт. Та ми там виїбає шаяву, ка, під'їхав вже в село, в мене бодун пізда, ка. Васька, ка, йде на гойот копати баябою. Я вийшов на гойот, я тако впав на мітки, ка, і єжу. Ка, єжу, ка, тут по карманах, ка, паспорта нема. Споминаю, йду до хати, дивлюсь в кульці, ка, паспорта нема. Фу, ка, йоп твою, ка, Васька, вези мене на город, ка. Ка Васька везе мене на город, ка, бачу, висадили на базарі, ка, приїхали, ка, заходжу в тюльпан. Васька стоїть ззаді. Кажу до цього типа: «Де мій паспорт, сука?» Він каже: «Який нахуй паспорт?» Каже: «Я тебе, ка, вчора давав свій паспорт». Той каже: «Єбать», до цієї шаяви, каже, «я ж тобі віддав». Шаява: «Мене нема, мене нема». Каже, я кажу: «Не пизди, бо ща уєбу». Каже, шаява, каже йому, каже, ах ти сука, ти можеш хрен собачий? Хуй ти. Пошел нахуй.